Привіт, мої любі! Подивіться, хто це? Хто це? Кішка. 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 Це хто? Ля. Ль. Ка. Лялька. А це хто? Зайка. Зайка. А це хто? Вед. Медик. Ведмедик. Ведмедик. Це хто? По. Ро. Ся. Порося. Ось таке порося. Ой, а це хто? Аф, аф, хто це? Со. Ба. Ка. Собака. Аф, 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 собака. А киця як? Мяу. Мяу, киця, мяу, киця, мяу, киця. Це хто? Їжак, їжак, їжак. А ось у мене хто це? Лялька, лялька, красива лялька, лялька. А разом ось це все що це? Думаємо. Іг, раш, ки. Іграшки це разом. Багато іграшок. А ось одна іграшка, одна іграшка. А тут у мене багато іграшок. Дітки, подивіться, лялька. Красива лялька. Подивіться, у ляльки є Вінок, вінок. А ось це с, ти, річ, ка, стрічки. Багато стрічок. Ось це у ляльки, у ляльки. Сорочка, сорочка. Це ось с, під, ни, ця, спідниця. А ось у ляльки, подивіться, подивіться. Чо, чо, біт, ки, чобітки у ляльки, чобітки. Лялька, о, дя, г, ну, та. В український одяг. Лялька. У Раїн. Ка. Українка, лялька, українка. Я і ви. Живемо, живемо на Україні. Ми живемо разом усі і лялька, я і ви на Україні. І тому лялька так одягнута. Це український одяг. Український одяг. Український одяг. Це все іграшки, іграшки. Хто це? Мяу. Кішка, кішка. А це гав. Гав. Собака. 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 Це все іграшки, іграшки. Молодці. Вчились гарно, слухали, говорили. Молодці. Пока. Пока.